Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Дивом залишився живим. Так говорять про водія фури, машини, в яку вранці двадцять четвертого січня на трасі Харків-Київ в'їхало авто відомого блогерського подружжя. Це була волонтерка Анна Жук та її чоловік Володимир Більовцов. Жінка загинула на місці. Її дев'ятирічний син, який був на задньому сидінні, отримав травми та потрапив до лікарні. А чоловіка, який був за кермом, затримали на два місяці без права внесення застави. Загибель відомої блогерки, яка до того ж була волонтеркою та допомагала військовим, сколихнула мережу та водночас спричинила шквал запитань від підписників. І серед найпоширеніших – в якому стані водій вантажівки, в яку врізалося авто блогерів. Адже з моменту автотрощі було відомо лише, що чоловік потрапив до реанімації. Згодом друг загиблої блогерки Денис Повєткін повідомив у мережі, що навідав водія фури у лікарні. Каже, у момент Д Т П чоловік був під кабіною та ремонтував авто.
Буквально несколько бы сантиметров.
Буквально кілька б сантиметрів лежав би він лівіше чи правіше, то вже був би не один летальний кінець, а кілька. Слава Богу, що він живий, у свідомості, стан його стабільний.
Сніданку вдалося зв'язатися з дружиною водія фури Олександра Олейнікова Ольгою. Вона поки що не готова спілкуватися на камеру. Каже, працювала разом із чоловіком і в момент аварії була поруч. Бачила, як з іншої автівки водій виносив дитину, аби той не бачив тіла мами. Жінка досі оговтується від пережитого. Про чоловіка розповіла, що йому сорок років, родом із Первомайська Миколаївської області. У подружжя двоє дітей. Нині внаслідок Д Т П у чоловіка хребетно-спинномозкова травма та забій спинного мозку. З лікарні на Полтавщині його вже транспортували до медичного центру в Києві. З цим допомогли друзі та родичі блогерів, чия автівка спричинила аварію. Вони ж допомагають оплачувати лікування. Але на прохання підписників дружина водія також відкрила банку для збору грошей на реабілітацію чоловіка. За словами лікарів, реабілітація може тривати до кінця життя. Загиблу в Д Т П блогерку Анну Жук поховали у Харкові. Попрощатися з нею прийшли чимало військових, яким допомагала жінка. Їй було тридцять дев'ять років. Без мами залишилися троє синів. Найменшому днями має виповнитися лише два роки. Чоловіку Анни Володимиру, який був за кермом, загрожує ув'язнення від трьох до восьми років.